У Чернівцях відкрили почесне консульство Австрійської Республіки. Його очолила Людмила Осадчук. З цієї нагоди Буковину відвідав надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні Арат Бенкьо. двадцять сьомого квітня у Чернівцях відкрили почесне консульство Австрійської Республіки.
Відбувається відновлення роботи почесного консульства. Відновлення роботи відбувається, власне, якщо історично дивитися, втретє. У дев'ятсот двадцять першому році було вперше тут створено консульство, на той момент воно було штатним, пізніше перетворене в почесне консульство.
Почесним консулом Австрійської Республіки в Чернівцях стала Людмила Осадчук.
У дві тисячі двадцятому році я отримала пропозицію на цю посаду, трошечки довго тривали різні такі протокольні моменти, узгодження двома сторонами, тому що вони є непростими. І дев'ятого березня отримала офіційний документ екзекватуру про призначення.
З нагоди відновлення роботи почесного консульства до Буковини прибув надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні Арат Бенкьо.
Es ist für uns sehr bewegend gewesen und ist für uns weiter bewegend, als große österreichische Delegation nach Czernowitz zu kommen.
Для нас було дуже важливо приїхати в Чернівці такою великою делегацією. Це із історичної точки зору нам було важливо сюди приїхати, а також через те, що ми хочемо знову інвестувати в місто Чернівці та Чернівецьку область.
Einerseits aus historischen Gründen, andererseits aber auch, weil wir wieder stärker in den Oblast Czernowitz, in die Stadt Czernowitz investieren wollen, die Provinz.
Відкриття почесного консульства, яке буде очолювати пані Осадчук, це той шанс знову внести нову динаміку в цей розвиток.
Und die Eröffnung des Honorarkonsulates, geleitet durch Frau Osatschuk, ist eine exzellente.
Надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні Арат Бенкьо розповів про подальшу підтримку України в умовах війни.
Es gibt ja einige, einige, einige Phasen und einige Aktivitäten, die wir hier machen.
Є декілька фаз і певних напрямків, над якими ми тут працюємо. В першу чергу це гуманітарна підтримка для внутрішньо переміщених осіб зі Сходу через такі організації, як Червоний Хрест, Карітас та Народна допомога.
Das ist einmal die humanitäre Unterstützung für die Vertriebenen aus dem Osten durch die Organisationen Rotes Kreuz, Caritas und Volkshilfe.
Відкриття почесного консульства сприятиме розвитку торгівельних, економічних, культурних, наукових і туристичних зв'язків між Австрією та Україною. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.